31 травня в мене буде марафон стрім 10 годин. За нього получаєте купу сундуків від мене і 6 призових місць. В розіграші зможуть участвувати ті, хто підписаний на мій телеграм-канал. Якщо не підписані, ссылочка в описанні профілю Тіктоці. Хто вже підписався, зможе виграти ці призи, тільки їх розділяю на дві частини. Перша частина — це в нас виходить світильник Meit_Sport. Друге — це футболочка Meit_Sport. І третє — це рушник Meit_Sport. Ці подарунки ви можете отримати, якщо ви закинете за стрім не менше 100 монет. І коли ви закинули, зразу скрін надішуєте мені в Телеграм, і я дивлюся і це бачу. І пишете, від кого це саме було 100 монет, свій TikTok аккаунт. І я буду визначати переможця, той, хто саме довше сидів на стрімі. В кінці стріма TikTok сам показує аналітику, і я це буду всім показувати теж. Друга частина призів — це в нас виходить перше місце — це худі Meit_Sport, друге — чохол Meit_Sport і третє — це м'яка ігрушка Зайчик. Ці подарунки можуть виграти будь-хто із вас, якщо саме більше натапаєте на стрімі і так само будете саме довго сидіти на ньому, тому що я по цьому буду визначати переможців. В кінці ефіра, коли він вже буде завершитись буквально за 15-20 хвилин, я буду провіряти всіх людей, хто є на стрімі, хто скільки натапав. Якщо ви в кінці стріма не сидите, перевірити я вас не зможу, значить, ви не участвуєте в розіграші. Тому сидіть іменно до кінця. Це дуже важливо. І теж такий моментик, якщо топ-дарувальник, наприклад, зможе якийсь виграти подарунок, але йому попадеться якийсь такий самий, буде від мене ще один подарунок ексклюзивний для вас, щось я придумаю. Я не хочу те ж саме вам дарувати, тому щось придумаю. Тому кожен із вас може виграти ці подарунки, навіть не один, а навіть й два. Якщо виконуєте ці дві умови, ви можете виграти як і за першу частину, і за другу частину подарунків. Все у ваших силах. Так що підписуйтесь на Телеграм, участвуйте, тільки соблюдайте всі умови. Якщо хоч одна умова не соблюдається, ви не участвуєте в розіграші. Тому уважно передивіться це відео ще раз і чекаю всіх 31 травня в час 00 і до 11 години вечора будемо. Так що до зустрічі!